Малята, подивіться, будь ласка, що приніс Капітошка. Так, це відерце, в якому є водичка. А де ж в кімнаті є вода? Вода є у склянці, у мисочці, в акваріумі, у крані, у пляшці. А ще можна побачити водичку за віконцем. Що ж це за водичка така? Потекли струмочки по землі, цілу зиму спали, на тепло чекали, а тепер прокинулись, зразу бігти кинулись, дзвінко заспівали. Ми струмочки весняні, ми струмочки голосні. Малята, а ви знаєте, хто такий струмочок? Коли на дворі стає тепліше, починає танути сніг і перетворюється він на воду, і вода починає стікати струмочками. А коли біжить струмочок, то він діткам дарує радість, можна по струмочку пускати човників. Ось мене кличе Капітошка, він заглядає у віконце і хоче щось показати. Давайте подивимось. Але під час гри зі струмочком потрібно бути обережними, тому що вода холодна, брудна, мокра. А якщо потрібно допомогти човнику швидше пливти, то потрібно паличкою його підштовхнути, а руками не можна, адже вода мокра, холодна і можуть замерзнути ручки. Не можна ходити по струмочках, тому що ніжки намокнуть і можна захворіти. А якщо забруднилися ручки, то їх теж не можна мити у струмочку, тому що водичка брудна, холодна і можна застудитися. Ігри з водичкою можуть приносити радість, а ще можуть і завдати шкоди здоров'ю. Малята, маленький струмочок тече до великого струмочка, вони течуть разом швидко-швидко до річки, а у річці водичка чиста, тому, дітки, у струмок не можна кидати камінчики, гілочки, цукерки, щоб не забруднювати воду. Ви ще маленькі, але повинні знати, що природу потрібно любити, берегти. А наш Капітошка став гратися з іншими краплинками. Дітки, сьогодні ви дізналися багато цікавого про водичку. А давайте пригадаємо, де є у кімнаті водичка.
Так, вона є в крані, у пляшці, у склянці, в акваріумі. А що ж показав нам Капітошка? Так, струмочок. А як потрібно берегти струмочок? Так, не смітити і бути другом природи. Молодці, малята, до побачення!